Отже, друзі, відновлюємо зв'язок з Харковом. Я нагадаю, що сьогодні по місту було запущено п'ять кабів. Один потрапив у дванадцятиповерхівку, там була пожежа. Наразі відомо про шістьох загиблих. Оксана Нечепоренко на зв'язку з моєю студією. Оксано, розкажи більше, яка ситуація на кінець цього дня?
Отже, у дванадцятиповерхівці триває ліквідація пожежі, вогонь там вже вдалося локалізувати. По місту росіяни вгатили на початку четвертої дня через вибух, який зніс, власне, одну з квартир у будинку зайнялося. Запах гару та диму, також попіл заповнили майже увесь мікрорайон. А упоряд у подвір'ї горіли саме автівки. В сусідніх будинках повиносило вікна. У перші години, у перші години після прильоту волонтери обходили будинки та евакуювали а, мешканців, які потребували допомоги. Одну з таких операцій провели в під'їзді, який палав. Я пропоную подивитися, як це відбувалося, та послухати, що розповіли місцеві мешканці.
Наш подъезд, да. Горит все. Там люди жили, наши соседи.
Я этих тварей ненавижу просто. Я им желаю все точно так, чтобы у них было. Не больше.
На пів на дев'яту вечора вже відомо про шість загиблих та майже шістдесят постраждалих. Два десятки перебувають у лікарні у важкому стані. Лікарі борються за їх життя. Відомо про ампутації. Росіяни вдарили, зробили п'ять ударів по Харкову. Один з цих прильотів був зафіксований у міському парку. Саме там загинула чотирнадцятирічна дівчинка. Більше про обстріли я пропоную послухати очільника прокуратури та керівника Харківської військової обласної адміністрації.
Слідчими та прокурорами встановлено, що випуски цих керованих авіаційних бомб були здійснені з населеного пункту Дубове Белгородської області. Цей населений пункт знаходиться в двадцяти п'яти кілометрів від лінії державного кордону. В цьому випадку ворог застосував літак Су тридцять чотири.
То вони летіли не по балістичній фактично траєкторії, а фактично, ну, тобто цілеспрямовано по певним координатам. Да, і, е, значить, наразі ще аналізуємо, однак в, висновок робимо один: це виключно вулиці, виключно парки, велике скупчення цивільних людей, це житловий, тобто будинок, це знову-таки масовий терор, фактично там убивство нашого цивільного населення.
За попередніми даними, росіяни вдарили по місту кабами. Про вагу як перероблених боєприпасів, про яку вагу йдеться цих перероблених боєприпасів двісті п'ятдесят чи п'ятсот кілограм, буде з'ясовуватися згодом вже правоохоронним, правоохоронцями. Вже в мене на даний момент це вся інформація з Харкова. Я передаю слово тобі, Ларисо.
Оксано, дякую, спасибі тобі за роботу. Жахливий день сьогодні у Харкові. Вся інформація, друзі, перед вами. Отже. Пакує, пакує валізи до Гааги. В Кремлі оголосили, Путін їде до Монголії. Ця країна є членом Міжнародного кримінального суду, який торік видав ордер на арешт російського диктатора. Утім, Монголія виконувати свої обов'язки не має наміру. Тамтешня влада гарантує не чіпати кремлівця. Які шанси Путіна потрапити в Гаагу у матеріалі Марії Дрозд?
Світ його ловить та ніяк не спіймає. Щоправда, ловить ледаче. У березні торік Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт правителя боліт Володимира Путіна та російської дитячої омбудсменки Марії Львової-Білової. Їх звинуватили у незаконній депортації українських дітей. Але ухвала суду не заважає російському царю планувати черговий вояж до Центральної Азії. Наступного тижня, третього вересня, російський диктатор планує відвідати Монголію. Востаннє керманич Кремля приїжджав до Монголії п'ять років тому. Цього разу президент країни Ухнаагийн Хурелсух запросив його взяти участь в урочистостях до річниці перемоги радянських і монгольських військ над японцями на річці Халхінгол. Резонансно те, що Путін планує візит до країни підписантки Римського статуту. Монголія ратифікувала документ дві тисячі другого року, тому зобов'язана заарештувати російського диктатора. Ба більше, торік суддя з Монголії вперше став суддею Міжнародного кримінального суду. Одначе додержувати правил азійська країна, схоже, не має наміру. Тамтешня влада запевнила, Кремлю побоюватися нічого, пише Блумберг.
І мені здається, що якщо Путін їде до Монголії, то він їде під гарантії Китаю. Монголія не має зовнішнього кордону іншого, крім російського і китайського. Навіть якби Путіна затримали, то перелетіти буде неможливо. Це перше. По-друге, мені здається, що Путіну якраз цей візит потрібен для того, щоб показати, що міжнародне право не, не працює. От, тобто ідея Китаю і Росії в тому, щоб змусити західний світ відмовитись від жорстких правил, а жити за прямими домовленостями.
Квітить. Може, він собі шикує місця, щоб втекти. Хоча Монголія – це не найбільш красиве місце на, на, на втечу, не, не найбільш щасливе на землі. Ну, він шукає просто союзників всюди. Ви ж бачите, що він робить з Північною Кореєю, з Світовим ізгоєм він їде там, привозить, та, привозить там кози чи вівець, так, а забирає звідси снаряди, якими бомблять Україну. Це так насправді, ну, антипіар, я думаю, для, для такого політика, який ще не так давно їздив на G сім, сьогодні їхати в Монголію і сидіти в юрті.
На дії Монголії, а точніше її бездіяльність, відреагували в Україні. Міністерство закордонних справ звернулося до тамтешньої влади. Дипломати закликали виконати свої зобов'язання.
Українська сторона сподівається, що уряд Монголії усвідомлює той факт, що Володимир Путін є воєнним злочинцем. Викрадення українських дітей є лише одним із численних злочинів, за які Путін і решта військово-політичного керівництва Р Ф мають постати перед правосуддям. Ці особи винні в агресивній війні проти України, звірствах проти українського народу, вбивствах, зґвалтуваннях, пограбуваннях, обстрілах цивільної інфраструктури та геноциді. Закликаємо монгольську владу виконати обов'язковий міжнародний ордер на арешт та передати Путіна до Міжнародного кримінального суду в Гаазі.
Шансів на те, що країна таки впіймає Путіна, майже немає. Адже ризику розірвати зв'язки з Росією Монголія страшиться більше, ніж отримати прочухана від Європи.
Монголія – це економіка менше, ну, по доходах на душу населення, це менше, ніж Китай і менше, ніж Росія. Загалом з податками, по-моєму, середня зарплата на душу населення в Монголії зараз складає триста п'ятдесят доларів. І Росія справді є найбільшим, ну, експортером в Монголію. Тобто імпорт із Росії складає, по-моєму, та, четвертину всього імпорту.
Раніше Путін анонсував візит до Мексики, яка також є членом Міжнародного кримінального суду. Туди його офіційно запросили на інавгурацію новообраної президентки Клаудії Шейнбаум, яка має відбутися першого жовтня. Обіцянку не чіпати диктатора дав поки ще чинний президент Андрес Мануель Лопес Обрадор. Такими поїздками російський правитель намагається взяти реванш за попередню невдачу. Торік Путін намагався довести недієвість міжнародних законів на саміті БРІКС в Південно-Африканській Республіці, але зазнав поразки. Тоді президенту ПАР Сірілу Рамафосі вдалося переконати кремлівського царя не їхати. За час повномасштабної війни керманич Кремля наважився поїздити лише до Азії, арабських країн та Білорусі. Марія Дрозд, П'ятий канал.